Слава Україні, слава З С У. Е, хочу вам сказати сьогодні, що, дивлячись на те, скільки на мене виливається бруду із е, інтернету, чесно кажучи, я вже нічому не дивуюся. Якщо сьогодні хтось говорить на всю Україну е, перед своїми дітьми, перед своїми сім'ями і е, рідними і близькими, що вона вафліска двадцять шість років назад стала, е, я не здивуюся, що е, скоро вийде та сама Люся цього каплавухого уйобища і скаже, що діти від мене. Ну, він же не розуміє, що через рот не беременять. Але кому я що можу доказати це все? Тому я для себе прийняв рішення. Я не буду більше відповідати ні на які ці всі моменти. Я бізнесмен. Прошу мене зрозуміти, я бізнесмен. Я заробляю гроші, у мене зовсім друга специфіка роботи. Я буду допомагати людям чим можу, а головне, буду допомагати військовим, як і допомагав. От. І більше реагувати я на що не буду. Але це нічого не значить, що я не дам відповідь. Я дам відповідь на все. На все, абсолютно на все. А тільки я дочекаюся останньої серії лисо, лисого цього каплавуха Андончика, і потім зробимо прямий ефір, і я відповім на любі питання, які люди мені захочуть задати. І ще раз повторюю, на любі. А поки що я буду займатися роботою, я буду пом- допомагати армії, і хочеться вам це, не хочеться, ми будемо висвітлювати те, що ми робимо і допомагаємо нашим воїнам. Тому поки будемо робити матеріали, ті, які ми рахуємо за потрібне. А ми рахуємо за потрібне це армія і наболівші питання, які вам не подобаються, то, що ми говоримо, наприклад, по Степовому і всьому остальному. От якщо вам це не подобається, ваше право, пишіть, що хочете, робіть, що хочете, а ми будемо робити те, що ми знаємо і вміємо. Останню відповідь я даю по Ткачу. На всю Україну покажемо, хто він, що він, щоб люди побачили і знали. Тому що всі, хто приїжджає до мене, всі говорять, покажіть нам того фермера. Всі думають, що це точно фермер. Де він їх тільки шукає, цей лисий бебик, я не знаю. Я, за, за скільки миски вареники вони йому продаються і готові сказати за все. Ви вдумайтеся, це, ну, ну, це просто, ну, це, ну, це просто бред. Я не буду йти в суд, не буду. Знаєте, по одній по якій простій причині? Дивіться, зараз все дуже просто робиться. Зараз ми йдемо в поліцію, пишемо заяву, що в дев'яносто сьомому році ніхто не звертався по цьому поводу, що сказала там Вікуля ця.
<coughs> Нам дають цю довідку, на основанні довідки ми йдемо в суд. Ми його виграємо. Другого ж не дано, проти закону ніхто не піде. Ні, ну може Гордон заплатить гроші, то й підуть, це таке. Суть полягає в тому, що ми виграємо, а толку з того. По суті, буде те, що з Ткачом. Чого вони не подають на апеляцію? Це дуже просто. То, що Ткач повинен дати е, диск з вибаченнями, а Гордон його должен опублікувати. Ткач не дає, Гордон каже, так він мені не приніс, не дав, от по- тому я і не, і, і не публікую. Поэтому играться в эти всі, е, заморачуватися цими всіми судами, ну, я не буду. Хай вона живе з цим. Жив, живи, Вікуля, з цим і з цією брехнею, і тобі на це жити. Тобі не було за що жити. Тобі дали грошей, щоб ти сказала, брехала чоловіка. Ну, живи, в тебе є діти, батьки. Хай дивляться і чують. Ми покажемо про Ткача все, що в нас є. От ви подивитеся, що це за людина, і я впевнений, що всі, хто там в очередь стоїть до Гордона, типа таких. Тому свої життєві принципи я порушувати не собираюся. Чим більше ви скавулите, тим більше я розумію, що ми на правильному шляху. А значить, собаки гавкають, а караван іде. Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації.